Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Будемо читати з книги Буття, перший розділ, 26 та 27 вірші. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. Звернімо увагу, у Бога був план створити людину за своїм образом та подобою. Але коли людина створена, ми читаємо, що вона створена за образом Божим, а про подобу тут не йдеться. Після того, як ми стільки разів чули, що ми створені за образом та подобою Божою, це місце Писання може відкритися для нас по-новому. Ми бачимо початковий план Божий – створити людину за його образом і подобою. І хоча в самій розповіді підтверджено, що людина була створена за Божим образом, можна зробити висновок, що уподібнення до Бога було призначено як подальший процес. Від початку людина була створена досконало, стала носієм Божого образу, але ще мала пройти шлях до повноти його задуму, стати також його подобою. Перший етап створення за образом Бога, єврейське слово, що означає образ, зображення, тобто відображення або подібний вигляд. Цей етап відбувся, але це був лише початок. Подоба ж передбачає не лише зовнішню схожість, але й внутрішню духовну відповідність. Вона означає максимально можливе для творіння уподібнення до сутності Бога.
То чи справді акту творіння, описаному в першому розділі книги «Буття», було недостатньо? Справа в тому, що Творець – це не просто дія, а одна з глибинних властивостей Бога. Його творчість – це не разова дія. Пригадаємо слова Христа: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». Прийде час, коли Господь знову промовить: «Ось нове все творю». Святе Письмо дає нам розуміння, коли саме здійсниться задумана Богом для людини повнота Його подоби. Читаємо з 1 Івана, 3 розділ, 2 вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Мати подобу Творця – це не лише величезний привілей, але й велика відповідальність. Для цього одного акту створення Богом недостатньо. До цього статусу веде і свідомий вибір людини. Усвідомлений непослух і, як наслідок, гріхопадіння відсунули процес уподібнення до Бога. Враховуючи велич і славу Господа, жодне створіння не може безпосередньо наблизитися до Всевишнього. Апостол Іван пише: «Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був». Тому зближення з Богом можливо лише певним шляхом. Перебувати поруч із Ним у повноті без жодних обмежень може лише той, хто сам є Богом. Ось як описується реакція серафимів на наближення до Господа. Книга пророка Ісаї, 6 розділ, 2 та 3 вірші. Серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його».
Як бачимо, осліплююча слава Бога змушувала серафимів закривати обличчя, бо вони не могли дивитися на святість Вседержителя. Адже в порівнянні зі святістю Господа все інше як щось нечисте. Тому і написано: наш Бог то палючий огонь. Але Біблія згадує і про херувимів, які були ще ближчими до Господа. Серед них і син зірниці досвітньої, Люцифер, що згодом став сатаною. Про нього написано, книга пророка Єзекіїля, 28 розділ, читаю 14 вірш. «Ти помазаний херувим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу». І ще з 16-го вірша там є слова «хоронителю херувими». Тут слово, перекладене як «хоронитель», в єврейському оригіналі має значення покривати, закривати, буквально осіняти, давати тінь. Він був тим, хто прикривав, осліплюючи славу Божу, щоб ангели могли певним чином наближатися до Господа та при цьому не бути враженими Його святістю. Свого часу Господь наказав Мойсею виготовити ковчег завіту, над кришкою якого Господь являтиме свою присутність первосвященнику. Написано, що херувими простягали крила над місцем ковчегу і затінювали херувими над ковчегом. Це було видимим відображенням духовної реальності. Ще написано, що з-поміж обох херувимів говорив Бог до Мойсея. Також у посланні до євреїв згадуються херувими слави, що затінювали престола благодаті. Але є ще одне творіння, яке могло бути у безпосередній близькості з Богом. У книзі «Буття» читаємо, що Бог ходив у раю в Едені, де перебував Адам з Євою, і вони вільно спілкувались з ним. Проте після гріхопадіння сталася трагедія. Людина згрішила та втратила можливість перебувати в присутності Господа. Адже ніщо нечисте не може бути перед лицем святого Бога.
Почувши голос Бога в Едені, Адам сховався. Згодом написано: вигнав Господь Бог Адама, а на сході від Еденського раю поставив херувима та меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Бог закрив людям шлях до Едену не з-за образи чи нелюбові. Це була вимушена міра, аби слава Господня не знищила грішників. Після цього пряме спілкування Бога з людиною було припинене. Опісля Господь з'являвся лише у певному образі, найчастіше як ангел, людина або, як у випадку з Мойсеєм, у палаючому кущі. Також Бог говорив до людей через сни. Мойсей на прохання побачити славу Господа почув відповідь: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене та жити». Знаючи таку істину, Маноах, батько Самсона, після зустрічі з ангелом Господнім у страху вигукнув: «Ми справді помремо, бо ми бачили Бога». Велич слави Господа, яку неможливо витримати, відчувають навіть небесні істоти, вірні йому. У книзі Об'явлення так описано небесний храм. І храм переповнився димом від Божої слави та від сили Його, та до храму ніхто не спромігся ввійти. Вражаюча слава Господа може мати згубну дію для його ворогів. Так Мойсей молився: «Хай повтікають твої ненависники сперед твого лиця». Свій суд над нечестивими Господь звершував, зокрема, через з'явлення своєї слави, яка винищувала грішників. Так звучить попередження для тих, хто свідомо порушував Божий закон. Буде винищена душа та сперед лиця мого я Господь, написано. У Бога був план повернення людини до себе, і Він звершив його через жертву Христа за наші гріхи. Але прощення гріхів – це тільки перший крок. Остаточна мета, як ми читали, це повноцінна подоба Божа, яку отримає спасенний, коли зустрінеться з Господом у вічності обличчям до обличчя.
Як ще написано в книзі Об'явлення, і побачать лице Його, а імення Його на їхніх чолах. Та між цими двома подіями, народженням згори та зустріччю з Господом на небесах, проходить тривалий термін, період, що завершується фізичною смертю та воскресінням спасенного або підхопленням церкви. І саме цей час є вирішальним у процесі спасіння душі. Так, Юда був покликаний Господом, як і християни, знаходився поруч з Ісусом, але не перебував в ньому. Задля потрібного процесу освячення християнину необхідно весь час наближатися до Господа, як ми сьогодні співали: «Ближче, о Боже мій, до Тебе йду». Існує лише два шляхи, докладаючи зусиль, як написано, силою здобуваючи Царство Боже, наближатися та наближатися до Бога, або зупинитися і поступово здавати свої духовні позиції. Справа в тому, що з одного боку ми ще не позбавлені плотської гріховної природи, а з іншого живемо на землі в світі, про який Христос сказав, що це влада темряви. Якщо на небесах Боже Царство та особлива Його присутність, то на землі зараз протилежне, не сяюча присутність Творця, а темрява князя світу цього, сатани. Пророк Ісаїя пише: «Подивиться на землю, а там лише горе і морок, і темрява густа, але ця темрява розійдеться». Незважаючи на це, Боже Царство перебуває всередині народжених згори. Бог оселився в духовних серцях відроджених і дає нам напрямок, як уже тут на землі наближатися до Нього все більше і більше. Треба прагнути до присутності Господа. Прагнути до присутності Господа. 2 Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, від слави на славу, як від Духа Господнього.
Визначений Богом шлях для людини – йти від слави до слави. Свого часу Мойсей, повертаючись до народу після спілкування з Богом, покривав своє обличчя, що сяяло Божою славою, бо ізраїльтяни не могли на нього дивитися. А завдання християн сьогодні самим входити в присутність Господа. Бог зробив усіх віруючих здатними це робити і чекає кожного з нас. Як пише апостол Павло, 2 Коринтян, 3 розділ з 6 вірша. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли ж служіння смерті, вирізане на каміннях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через славу минущу обличчя його, скільки ж більш буде в славі те служіння духа. Але коли християнин не виконує свого призначення приходити до Бога через Ісуса Христа, то на ньому, немов покривало, залишається щось, що заважає йому бачити Бога та мати з ним близькі взаємини. Прочитаю ще з 2 Коринтян 3 розділ, 14 вірш. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилось незняте в читанні Старого Заповіту, бо зникає воно Христом. Зустріч з Господом – це для кожної людини лише питання часу. Але для тих, хто знехтував можливістю прямувати до Бога, ця зустріч стане найбільшим жахом. Чим ближче друге пришестя Христа, тим більше жахливих подій відбуватиметься внаслідок наростаючої Божої присутності. Але це буде не на добро для богопротивників та мешканців землі. Книга пророка Єзекіїля, 38 розділ, 20 вірш. «І затремтять перед моїм лицем морські риби та птаство небесне, і польова звірина, всяке гаддя, що плазує по землі, і всяка людина, що на поверхні землі, і будуть поруйновані гори, і поваляться урвища, і всякий мур на землю впаде».
Жахливе очікування Божого суду відчуватиметься навіть фізично через масштабні події, глибокі потрясіння та нищівні катаклізми. Книга пророка Ісаї, 2 розділ, спочатку 10 вірш читаю. «Іди в скелю і сховайся у порох від страху Господнього і від пишноти Його величі». З 19 вірша. «І вони підуть до скельних печер та до пороху в ями від страху Господнього і від пишноти Його величі, коли прийде він острах збудити на землі». І 21 вірш. «Щоб піти у печери і розщілини скельні від страху Господнього і від слави величі Його, коли прийде він острах збудити на землі». Згадаємо, як явлена слава Господа відобразилася на гонителі церкві Савлі. Після навернення він згадував, а від ясності світла того невидющим я став. Господня слава, згубна для грішного безбожного світу, досягне свого апогею, знищить землю і навіки осудить тих, хто не шукав Господа та Його спасіння. 2 Солунян, 1 розділ, 9 вірш. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. У разючій присутності Бога станеться те, чого всі богопротивники не захотіли зробити добровільно. Вони схиляться перед Ісусом і визнають Його Господом. Але це вже не врятує. Згадуємо, що написано в посланні до Римлян, 14 розділ, 11 вірш. «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно переді мною, і визнає Бога кожен язик». Після цього засуджені будуть навіки позбавлені вражаючої, сяючої присутності Творця. Для занепалих анголів це вже стало реальністю, про що читаємо, і анголів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Для них морок темряви бережеться повік.
Але є попередження і для народу Божого, християн, які виявилися невірними завіту з Господом. За словами Христа, Євангеліє від Матфія, 8 розділ, 12 вірш, «Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів». Особлива близькість і присутність Божа. Найвища радість і блаженство для віруючих, вірних Господу, та водночас найбільший жах і страшний вирок для тих, хто відкинув Боже веління. Блаженні ті, хто прагне Божої присутності, шукає її, вони перебуватимуть у ній вічно. Шукати близького єднання з Господом потрібно вже зараз, як це робив Давид. Читаємо в Псалмі 41, 2 та 3 вірші. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем». Отож, йдемо разом від слави до ще більшої слави. Амінь.